Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую за ваші лайки та коментарі. Вони і саме коментарі роблять мої відео більш цікавими та насиченими. І сьогодні якраз відповідаємо на коментар мого підписника, а саме на що конкретно треба звертати увагу при виборі нерухомого майна у новобудові. І з цього виходить тема відео, саме червоні прапорці при виборі забудовника. Для вас я маю декілька порад, саме які стосуються не юридичних документів та аналізу законів, однак все ж таки на, на ці прапорці також треба звертати увагу. І перше, на що треба звернути увагу, це саме на репутацію забудовника. Як це зробити? Ну, зараз глобальна мережа інтернет надає нам інформацію про безліч статей, безліч інформації, тому елементарна перевірка забудовника у Гуглі надасть вам певні, певну інформацію про нього, і саме е, можна перевірити назву компанії, е, директорів, кінцевих бенефіціарних власників. Також, якщо вам порадили цього забудовника знайомі, це вже є плюсом для забудовника, оскільки вже є поради інших людей, які скористались його послугами та вклали у його нерухомість. Друге, на що необхідно звернути увагу, це на хід будівництва. Тобто, якщо ви спостерігаєте протягом певного періоду часу на будівельному майданчику наявність робітників, техніки, яка працює, все йде, будується, то це також показник того, що в забудовника є гроші і ведуться роботи на будівельному майданчику. Третє, необхідно все ж таки ознайомитись з документами. Для цього ви можете найняти кваліфікованого юриста чи самостійно зробити аналіз цих документів. І, до речі, мої відео вам якраз і допоможуть у цьому. Наступне, на що треба звернути увагу, це якщо у забудовника декілька проєктів, то вам все ж таки краще промоніторити хід будівництва по всім цим об'єктам, навіть якщо ви будете вкладати лише в один. Оскільки, знову ж таки, хід будівництва – це і є головна, головний момент, на що, як він йде, це означає, що роботи йдуть, все завершиться. Також можна, якщо у забудовника є здані об'єкти, ви можете під'їхати, під'їхати на цей об'єкт і поспілкуватися з головою О С М Д. Ця людина, як ніхто, вам розповість про проблеми з забудовником, які можуть виникнути у майбутньому.
Все ж таки хочу ще раз звернути вашу увагу, я вже неодноразово про це казала, е, первинна нерухомість є ризиковою. Е, І, на жаль, навіть якщо всі ці пункти будуть виконані, хід будівництва буде гарний, репутація бездоганна, е, забудовник може збанкрутіти. Хоча у сьогоднішніх реаліях, е, коли забудовник тільки починає, він зобов'язаний зареєструвати майнове право е, і саме залишити певний перелік нерухомого майна на випадок того, якщо він збанкрутіє. Однак для що означає це для вас? Е, Те, що е, будівництво в будь-якому випадку на якийсь період часу стане. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Е, Сподіваюсь, е, ви будете виконувати мої поради. Дякую.